Чи вигідно продавати на маркетплейсі Prom у дві тисячі двадцять п'ятому році? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабро Олександр. Я дванадцять років, продаю на маркетплейсі Prom більше шести років, як викладаю, як тут заробляти. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, дуже багато хейтерів, вони скаржаться на те, що на маркетплейсі Prom дуже велика комісія. І це просто якийсь біч, неможливо тут працювати, неможливо заробляти, ви працюєте в мінус. Дивіться, на маркетплейсі Prom комісія від одного відсотка до двадцяти п'яти, може навіть вище є, я не бачив. Але це на різні категорії. Наприклад, один відсоток – це на військову амуніцію. Наприклад, на там горіхову пасту це п'ятнадцять відсотків, що щось інше це сім відсотків, вісім відсотків. Тому сказати, що тут космічна комісія, ну не можна це сказати. На різні категорії. І так, коли ми обираємо товар, котрий хочемо продавати на маркетплейсі Prom, то ми пропрацьовуємо такі речі, яку маржинальність в відсотках нам дає постачальник і яка комісія на маркетплейсі Prom в цю, в цій категорії. І таким чином ми розуміємо, блін, у нас залишається там один відсоток, нуль відсотків, чи залишається там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Ми приймаємо рішення, чи продавати цей товар на цій платформі чи ні. Але є така історія, що люди приходять зі своїм товаром. Вони просто хочуть масштабуватись, там, наприклад, з розетки, хоча там вища комісія сі пі ей за замовлення, чим на маркетплейсі Prom. Окей, вони від Інстаграма прийшли. Чи вони ніде не були, був тільки офлайн, там виробництво, вони прийшли на маркетплейс Prom. І вони бачать, що у них виходить маленький відсоток, чи взагалі в нуль. На маркетплейсі Prom є різні формати реклами. Це економ, це звичайно, це більше продажів, це турбопродажі. І в усіх цих рекламах різний відсоток комісії. Наприклад, в звичайній рекламній кампанії відсоток п'ятнадцять на вашу категорію товарів. І ви такі, блін, це робота в нуль, хоча б щось заробляти. А економ – це мінус п'ятдесят відсотків від цієї ціни, і виходить сім і п'ять відсотків. Ви перемикаєте просто рекламу згодом на економ і починаєте заробляти. Звичайно, є нюанси, ви можете гірше видаватись видачі, але якщо у вас високий рейтинг сі пі ей, ви гірше видаватись не будете. Це вже тема іншого зовсім відео. І тому ви можете зайти з будь-яким товаром, ви можете перемкнути на економ, якщо у вас немає відсотку, ви можете знайти інший товар, де у вас все виходить навіть на звичайній рекламній кампанії, чи навіть турбо перемкнути, і у вас буде залишатись прибуток, тому що на турбо це плюс п'ятдесят відсотків від звичайної кампанії, п'ятнадцять відсотків стандартна, плюс п'ятдесят відсотків від цієї ціни це плюс сім і п'ять відсотків, і буде тоді турбореклама вище типу видача і так далі. Тому Вигідно чи ні? Звичайно, вигідно, тому що вартість інтернет-магазину на даний момент, якщо на три місяці три тисячі гривень на тисячу товарних позицій, якщо на рік там шість тисяч гривень на тисячу товарних позицій, і можете поділити на кількість місяців, якщо на три місяці це по тисячі гривень, якщо шість тисяч на дванадцять, можете порахувати. І платите за комісію тільки тоді, коли у вас виконане замовлення. Не може бути такого, що у вас проклікалась реклама, не прийшло замовлення. Це може тільки на турбо бути, і то там немає космічних цих списань грошей. Тому дуже вигідно продавати на маркетплейсі Prom, якщо все це прорахувати. Немає ризиків, дуже ефективна платформа, легко зайти, дуже легко розібратись в адмінпанелі, додавати товари, не проходять, не треба проходити модерацію, додали товари, відкрили магазин і ви вже продаєте на маркетплейсі Prom, де величезна кількість покупців, потенційних покупців. Просто треба попасти в товар, треба вміти якісно додавати картки товарів, треба знати, що є топ-продавець, котрого треба здобути, є рейтинг сі пі ей, з котрим треба працювати. І завдяки цьому ви будете ефективно реалізовувати свої товари через цю платформу. Друзі, хочу зробити вам пару подаруночків. В описі до цього відео треба підписатись на мій інстаграм, є посилання, написати мені в дірект слово «урок» і отримати класнючий урок, і написати в дірект мені слово «курс» і отримати міні-курс по товарному бізнесу на маркетплейсі Prom. А на цьому все. Всім, друзі, до побачення!